От дивишся, лялька продається. Ну, лялька як лялька, кукла як кукла. Вот такая вот. Така специфічна. Начебто моль трошки поїла її. Фоток багато, детально все. Так. І ще є дефекти. Наче особливих немає, трохи висипався внутрішній матеріал, схожий на пісок. Отак от, з дефектами. Написано шістдесяті дев'яності роки. Ретро. Ну, і не двісті років. Дивимося ціну. Вже є ставка. За десять тисяч хтось готовий купити. От якась Тетяна десять тисяч готова за таку ляльку дати. Моніка енд Павел Атламер. Вінтаж. Ну, цікаво, цікаво.